Слава Ісусу Христу, улюблені! Ви знаєте, сьогодні відусіль лунають вітання друг другу. Христос воскрес! І ви знаєте, відповідаємо традиційно воістину воскрес. А от на запитання до людей, які таким чином вітаються, а чи справді ви в це вірите, можна почути різні відповіді. І я чув в свій час різні відповіді, друзі. Одні казали однозначно так, це є правда і основання для мого життя. Інші казали, ну так прийнято. Другі казали, ну точно ніхто не знає. А на запитання, чи воскреснеш ти, взагалі в людей, знаєте, збивається всяка програма. Але я сьогодні хочу перед загальною молитвою сказати слово до нас всіх. Воно важливе, воно оповідає про события, які були у недільний день, у день Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, як двоє його учнів йшли по дорозі в одне невеличке місто, навіть селище під назвою Емаус, і зустріли одного незнайомця. І моя коротка проповідь, вона так і називається «Незнайомець на шляху в Емаус». Це Євангелія від Луки, 24 розділ, 13 вірша буду читати і будемо розбирати, що ж тут є для нас. Двоє з них, тобто із учнів Ісуса, після Його розп'яття, на третій день, в неділю, двоє з них ішли того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Ну, тобто приблизно 11 кілометрів. Бо стадія це скільки? 168 метрів. <clears throat> Вони говорили між собою про все, що відбулося. А що відбулося, ми знаємо з вами, так? І сталося, коли вони розмовляли і обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Та їхні очі були стримані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх, що це за справа, над якою міркуєте між собою, ідучи, і чого ви сумні? От до сюди дочитаю, трошки прокоментую, будемо читати далі. Ми бачимо двох учнів. Двох із 12, які йдуть. Можливо, це двоє із 70, тобто, але близькі до нього. Вони йдуть. Як ви вважаєте, який їхній стан?
Вони пригнічені, вони у сумі, вони знаходяться, друзі, у розпачі. Вся їхня надія на те, що Месія відновить зараз царство Ізраїлю, вони будуть царювати разом з ним, буде велич Ізраїля, буде скинутий римський режим. І вони йдуть і розмовляють про це все. Друзі, і саме в такому стані Господь підходить до них, пристає на цьому шляху і йде разом. Урок номер один. Коли ми у розпачі, у сумі, і ми не знаємо, що робити, Господь завжди поруч. Господь завжди поруч, друзі. Як сьогодні це важливо, щоб ми розуміли з вами, бо события, які сьогодні навколо нас, ну вони незрозумілі. Ми не можемо зрозуміти чого. Ми не можемо зрозуміти за що. Ми навіть не можемо зрозуміти для чого і навіщо. І багато хто з нас знаходиться у розпачі, багато хто у сумі, багато хто у невизначенні, але Господь крокує поруч. Все, що нам потрібно, мати певний стан серця, щоб ми могли його що? Впізнати. Щоб ми могли його впізнати, бо Слово Боже каже, що очі цих учнів були утримані, щоб впізнати його. Але чого вони були утримані, ці очі? Ми читаємо з вами в Слові Божому, що Христос являвся учнями, вони не завжди його впізнавали. І це один з прикладів. Але в чому причина? Тож він запитав їх, що це за справа, над якою міркуєте між собою ідучи, і чого ви сумні? Друзі, Христу не байдуже, що з нами відбувається. Але Він живий, амінь. Чуєте? Христос воскрес і Він живий. І йому не байдуже, що з тобою відбувається. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями? І, друзі, зараз ми вислухаємо ще одне Євангеліє. І ми умовно його назвемо з вами Євангелія від Клеопи, учня Ісуса Христа. Увага! Як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його, а ми сподівалися, що він той, <coughs> хто має визволити Ізраїль. І до того ж, оце третій день, відколи це сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці, і не знайшли його тіла, <coughs> Вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Друзі, Клеопа розповідає все Євангеліє. Ви чуєте? Тут є і апостольське свідчення Нового Завіту, тут є і промова ангела, який сповіщає, що Христос живий. Тут є і свідчення жінок, учениці Ісуса Христа. Тут Клеопа оповідає про те, що Христос був виданий первосвященниками і старійшинами на осуд. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, самого ж Ісуса не бачили. Друзі, в цьому оповіданні, в цьому Євангелії є все. Одного тут не вистачає. Слова живого Христа, що зробить цю Євангелію живою. Тоді Ісус сказав їм: «О, нерозумні і повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу?» І почавши від Мойсея, друзі, від першої книги, від буття, і почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося Його, тобто Христа. На підставі всього Писання Христос, будучи втіленням і живим Словом, каже їм, що все Писання казало про кого? Про нього. Але що потрібно, щоб це Слово ожило? Щоб ми були здатні розуміти і зв'язувати, що там написано і що відбувається. Свідчення Воскреслого Христа. Я зачитаю лише одне місце, друзі. Одне місце, яке свідчить, що Христу належало що? Постраждати і війти в свою славу. Для того, щоб ми з вами зібралися з думками. Це книга пророка Ісаї. Я зачитаю 53 розділ, який я давно вам давав як домашнє завдання. А хто прочитав його? Вероніка. 12. <laughs> Давайте будемо читати. 53 розділ. Книга пророка Ісаї. Хто повірив тому, що почув від нас? Запитує пророк. Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Це про кого він пише? Він описує Месію, він описує Христа. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Адже він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Кого представляв Ісая зараз, кажучи це?
Ізраїль. Ізраїль, він каже пророчі від імені народу. Саме так Ізраїль дивився на нього. Бо Слово Боже казало: проклятий всякий, хто висить на дереві. Вони вважали, що то грішник, який получив по заслугам, бо він богохульствував і казав, що він син Божий, роблячи себе рівним Богу. І пророк, ви знаєте, за скільки років написана книга Ісаї? За 600 років до народження Месії. 53 розділ повністю розповідає про його страждання. Але ж він поніс на собі наші недуги. Недуги які? Фізичні, да, часто кажуть, але, друзі, духовні – це наші гріхи. Взяв на себе наші страждання. Які страждання? Як результат гріха і як наслідок гріха. І взяв замість нас страждання за гріх. Тоді, як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми блуждали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою. Друзі, дійсно, кожен з нас пішов власною дорогою. Не всі ми грішили однаково. Та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Це те, про що ми часто кажемо, що Христос взяв на себе гріхи всього людства. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Друзі, ми пам'ятаємо тортури, які описані, ми пам'ятаємо допроси у Пілата, допроси у Ірода, і він не відповідав їм нічого. Після катувань і суду його забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забирається з землі живих і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть? Йому могилу визначили зі злочинцями, які були разом з ним розіп'яті. Але хто пам'ятає, в якій гробниці його поховали? Іосифа Аримафейський, де нікого не ховали, багата людина, член Синедріона, забрав його тіло і поховав в пустій гробниці, яку придбав. Йому могилу визначили зі злочинцями, але він був похований в багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдали йому ран і смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, вічність, і Господні наміри щодо нього будуть успішними.
Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Тому дам йому уділ серед великих. Він ділитиме добич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть, і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. Амінь.
Амінь.
53 розділ Ісаї. За 600 років до народження Месії описано страждання і смисл цих страждань на Голгофі. 53 розділ пророка Ісаї, той, який до сьогодні не читається в синагогах. Не читається в синагогах. Але як важливо, щоб він читався хоча б нами. Друзі, Клеопа розповідає повністю всі события. Він говорить про все, але Христос укоряє їх і каже, хіба не так належало постраждати Христу? І хіба не таким чином він мав увійти в славу? Скільки раз я вам це казав, коли був з вами. Це написано у пророків, це написано у всьому старому заповіті. Писання кажуть про це, хіба ви не читаєте? Друзі, як важливо, щоб ми читали Писання. І тоді, коли ми сидимо в зібранні, ми розуміємо, про що йде мова. Тоді, зустрічаючись з Христом в життєвих обставинах, можливо, ми можемо впізнати Христа у проповіднику, який говорить до нас, і ми розуміємо, це Господь каже мені сьогодні. А що заважало учням впізнати свого вчителя і Господа? Що їм заважало, друзі? Перша відповідь тут, дивіться, це 21 вірш. Клеопа каже, а ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. А ми сподівалися, друзі, дуже часто наші особисті сподівання і наша особиста уява про Господа, вона розходиться з реальністю. І коли ми зустрічаємося з Господом або бачимо прояв Божої дії, але вона не відповідає нашим очікуванням, ми його не впізнаємо. Бо ми собі намалювали, знаєте, доброго дідушку, який сидить на облаці, і для кого всі цяцечки, все добренько, все буде добре, друзі. Ми малюємо собі часто Бога, який нам все простить, просто, бо Він добрий. Бог добрий. Але в нього є його воля, яку ми маємо виконувати для того, щоб бути прощеними. Як важливо, щоб ми не малювали собі протилежних Біблії, в якій виявлена воля Божа, уяву про Бога і про Його волю.
Як важливо, щоб ми не малювали собі уяву про церкву, бо коли ми зустрічаємося з Господом в реальній і правдивій церкві, ми можемо його не впізнати. Бо у нас отут намальована, яка має бути церква, так ми собі уявляємо. Не читаючи Писання, де написано, якою має бути церква, яка є тілом нашого Господа, а Він його глава. І якщо ми не можемо впізнати главу, ми не можемо розпізнати тіло. Ви чуєте? А як важливо, щоб ми були свідомими. Як важливо, щоб ми мали біблійну уяву і про Господа, і про Його церкву. Тоді Ісус сказав їм: о, нерозумні і повільні серцем. Ісусе, це свої учні. Це твої учні. Але Христос дає определення їхньому стану. Нерозумні і повільні чим? Серцем. Для того, щоб вірити, сприймати Божу правду. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. І вони наблизились до села, до якого йшли, Емауса. А він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується. І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, увага, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, преломивши, дав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. Я зачитаю Луки 22:19, друзі, ми читали в четвер з церквою під час причастя це місце Писання, 22 розділ, 19 вірш. Увага! І взявши хліб та віддавши подяку, приломив Ісус з учнями на тайній вечері. І дав їм, кажучи: це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене. Ця дія повторюється під час вечері в Емаусі. І учні впізнають, що це вчитель. І учні впізнають, що це вчитель. Я хочу попросити, Вадим, виведи, будь ласка, картину. Це відома картина відомого художника Рембрандта. Вона так і називається «Вечеря в Емаусі». І якщо ми зараз з вами подивимося на неї уважно, ми побачимо ілюстрацію цього біблійного сюжету.
Ми бачимо з вами Ісуса за вечерею. Ми бачимо з вами одного учня, який склав свої руки і просто дивується, що це Месія, який воскрес. Інший наклоняється ближче до нас, розвертається і уважно слухає. Але ми бачимо з вами людину, от третя людина, яка принесла піднос з їжею, накриває на стіл, і вона дивиться, друзі, просто на стіл, ніби Ісуса не існує. Рембрандт, великий художник, який дуже влучно передає картину всього людства. Учні, які вже під час вечері впізнають Христа, і людина стороння, яка не може навіть його побачити і усвідомити, що він є. Так і Церква Христова, маючи Духа Святого в собі, який робить реальним присутність Христа в її житті, бачить і впізнає при зустрічі Христа. І так само людина, яка не відроджена, яка зайнята своєю роботою, своїм земним призначенням, вона навіть не усвідомлює, що сидить перед нею Месія, воскреслий цар Ізраїлю. Можна включити світло і зачинити внизу двері, бо це процес нескінченний. Та він став невидимий для них, друзі. Він виконав свою місію, дав їм об'явлення, що я воскрес. Що те, що вам передали жінки, а потім апостольське свідоцтво – це правда, і ось ви своїми очима бачите мене. І Христос зникає. Після Воскресіння його тіла, ми знаємо, мало, да, такі властивості, він був невпізнаваний, він входив у будівлю з зачиненими дверями, появлявся посеред учнів. Але подивіться, будь ласка, на реакцію тепер учнів. І сказали вони один одному: хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання? Друзі, хіба не палає ваше серце, коли звідси лунає Слово Боже, ви його чуєте, Господь торкається вашого серця. Хіба воно не палає, а ви його глушите? Хіба не горить серце, немає відгуку серця на проповідь? Вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалиму. Друзі, після зустрічі з Воскреслим Христом вони втрачають сум, втрачають розпач. Вони що отримують? Силу для свідоцтва. Вони вже не пам'ятають, для чого вони прийшли в Емаус. Вони розвертаються і йдуть в Єрусалим до учнів казати, що вони зустріли Воскреслого Христа. І вони кажуть: Христос воскрес! Друзі, це сповідання, це свідоцтво церкви.
Повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, тобто 11 апостолів і тих, хто були з ними, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові, тобто Петрові. І ці двоє, що йшли в Емаус, і ці розповіли про те, що сталося в дорозі, та як він, тобто Христос, відкрився їм під час ламання хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам». Отака коротка історія і таке ярке свідоцтво, яке євангелист Лука, людина, яка була медиком, мала науковий склад ума, проводячи опрос, збираючи свідоцтво, записує свідоцтво у своєму Євангелії у певній манері, яка йому притаманна, в таку скрупульозності, в подробицях, щоб сьогодні ми з вами, коли вітаємо один одного словами «Христос воскрес», мали певний підмурок нашій вірі і казали «Воістину воскрес», відповідаючи повною вірою на це сповідання, що Господь воскрес. Амінь. Будемо молитися.